США розробляє секретний план завершення війни, а Москва заявляє, що її нарешті почули. Паралельно з цим відбуваються несподівані візити посадовців Пентагону до Києва і поїздка Зеленського до Туреччини. Що ж стоїть за активністю Вашингтона та про що домовлятиметься Зеленський в Анкарі? Дивіться у випуску. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Адміністрація Дональда Трампа секретно працює над новим планом припинення війни в Україні та обговорює його з Росією, повідомляє видання Axios із посиланням на американських і російських посадовців. За даними журналістів, план складається з 28 пунктів і створений за зразком підходу Трампа щодо Гази. У документі йдеться про чотири ключові теми: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Україною і Росією. Спецпредставник президента Володимира Путіна Кирило Дмитрієв, який час від часу бере участь у перемовинах, в коментарі Axios сказав, що має відчуття оптимізму щодо цього плану та повідомив, що Росія вперше відчуває, що її позицію, цитую, «справді чують». Він також повідомив, що протягом 3 днів обговорював деталі з американським спецпосланцем Стівом Віткоффом у Майамі. Очікувалось, що останній зустрінеться з президентом України в Туреччині, але він, схоже, відклав поїздку. Раніше Віткофф уже обговорив план з секретарем Ради національної безпеки та оборони Рустемом Умєровим. Українські посадовці підтвердили, що Сполучені Штати працюють над певною ініціативою. Тим часом у Білому домі кажуть, що Трамп вважає момент вдалим для пошуку домовленості, яка могла б завершити війну, у тому випадку, якщо всі сторони проявлять гнучкість. Білий дім уже почав інформувати європейських партнерів і Україну про цей план. Американські посадовці переконані, що можуть отримати підтримку європейців і Києва, і зазначають, що документ ще буде допрацьований з урахуванням позицій усіх сторін. Україну з неоголошеним візитом відвідали найвищі посадовці Пентагону, міністр армії Ден Дріскол і начальник штабу генерал Ренді Джордж. Про це 18 листопада написало видання «Політіко». Вони зустрілися з українськими військовими, законодавцями та президентом. Як пише видання, під час тієї поїздки головну увагу приділяли темі подальших перемовин з Росією. У ході візиту американські посадовці також зосередилися на обміні технологіями дронів. Дріскол відзначив українські інновації на полі бою як приклад для американської оборонної промисловості та Пентагону, підкресливши, що українці надзвичайно винахідливі на полі бою.
19 листопада президент України Володимир Зеленський вирушив до Туреччини з робочим візитом. За словами президента, головна мета поїздки – обговорити справедливий мир для України. На місці його зустріли турецькі посадовці, а також секретар РНБО Рустем Умєров, який напередодні вирушив у відрядження до Туреччини. Високопоставлений турецький чиновник в повідомленні Associated Press раніше зазначав, що спеціальний посланець США Стів Віткофф приєднається до Зеленського в Туреччині, але пізніше відмовився від цієї заяви, сказавши, що Віткофф не приїде. Високопоставлений турецький речник повідомляв, що переговори будуть зосереджені на тому, як встановити режим припинення вогню та досягти тривалого врегулювання. За повідомленнями глави комунікаційної служби президента Туреччини, перемовини також торкнуться українсько-турецьких відносин. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Про стіл переговорів Трамп зустрічався з наслідним принцем Саудівської Аравії і, звісно, що обговорював війну Росії проти України і сказав про те, що Трамп, що він трохи здивований Путіним, і це триває довше, ніж він думав. От, пане Сергію, що зараз відбувається загалом в переговорному процесі? Ми чули заяви від влади про те, що він буде поновлюватися, про зустріч Зеленського, ви щойно сказали про візит Зеленського до Туреччини. От що зараз відбувається загалом в переговорному процесі і які стосунки зараз між Трампом і Путіним?
Безпосередніх прямих стосунків немає. Вони себе позиціонують як два президенти двох держав. Путін намагається показати, що він рівний Трампу. Ну, це не так, це всі чудово розуміють. Без Китаю, ну, Російська Федерація все ж таки, якщо і лідер, як вони себе сприймають, то лише регіональний. Трамп, відвідування Трампом Саудівської Аравії, власне, як і спілкування з іншими лідерами таких багатих нафтою і газом країн, має лише одну важливу мету – це продовжити тиск, який роблять ці країни на світовому ринку нафти і газу.
Угу.
Ми чудово розуміємо, що ціна на нафту, вона завжди залежить від видобутку. І якщо видобуток корелюється, він, ну, не корелюється, а змінюється, якщо на нього повпливати, то це відобразиться на цінах. Але саудити, вони теж мають свої цінності, вони мають теж свої заробітки і вплив. І якщо така ситуація стається, то Дональд Трамп недаремно говорить, що війна затягується, тому що це потрібно просити у Саудівській Аравії, в інших країн там Перської затоки, з якими є або гарні відносини, або можна натиснути, фактично утримувати той обсяг видобутку, який необхідний для тиску на Російську Федерацію. Тобто, якщо сьогодні умовно Саудівська Аравія і інші країни опустять видобуток, знизять його суттєво, то ціна зросте і Росія знову опиниться серед бажаних країн і не буде зупиняти людей ні тіньовий флот, ні санкції, ні вторинні санкції. Люди просто будуть шукати нафту і газ, і Росія запропонує. Тому цей діалог, він дуже важливий. І коли, ну, наші громадяни інколи там до Трампа відносяться так трішечки зверхньо, то я мушу просто повернути нас в реальність, а реальність такова, що з такими країнами, як Саудівська Аравія, там, Катар і так далі, може розмовляти тільки Дональд Трамп і тільки Сполучені Штати Америки, більше ніхто. І якщо сьогодні вони отакими зусиллями намагаються певним чином вплинути, то цим потрібно користатися, а не регулярно руйнувати всі зусилля і впиратися, і розповідати, що от нас це не влаштовує. Війна не завершиться так, щоб нас влаштувало. Але якщо ми ставимо за основу зупинку війни, то потрібно все ж таки усвідомити, які зусилля титанічні прикладають, в тому числі і Дональд Трамп. І оце турне Володимира Олександровича, воно недаремно розпочалося з Європи. Я думаю, що Володимир Олександрович проїхався по Європі, і там йому, скоріш за все, пояснили, що Володимир Олександрович, вибач, але сьогодні гру будемо грати трішки іншу, і цей корупційний скандал, він ну, фактично вирвав у Володимира Зеленського деякі козирі спілкування з європейськими лідерами, а європейські лідери за рахунок цього корупційного скандалу можуть дистанціюватися і сказати: ну, вибач, ми зараз не можемо, тому що у вас така от історія, і тому переговорний трек може перезапуститися. Головне, щоб він мав продовження.
Про переговорний трек, про те, що Зеленський говорив про те, що мають поновитися перемовини, про його візит до Туреччини. Які ви маєте надії, сподівання щодо цього раунду, якщо так можна сказати, перемовин? Чи побачимо ми якісь зміни? Чи це буде, знаєте, просто чергові розмови з росіянцями, які висувають свої нереалістичні вимоги, на які Україна не погоджується?
Україна не погоджується, Росія не погоджується з умовами, які висуває світ, світ не погоджується з умовами, які висуває Російська Федерація, і це абсолютно зрозуміло. Для мене важливо те, щоб був запущений переговорний процес, бо його немає. Є максималістські вимоги, які формулюють сторони. І кожна сторона розуміє, що умови, які висувають, вони неможливі. От нещодавно яка взагалі була дивна історія, схожа на фейкову, що нібито хтось із російської влади запропонував українцям чи то покаятись, чи то пройти процедуру денацифікації, там, ну, щось схоже на те, як було в Німеччині після Другої світової війни. Ну, всі ж чудово розуміють, що не буде середній українець каятись перед ким? Перед Лавровим чи перед Путіним, перед ким нам каятись, перед ким нам просити вибачення? Всі чудово розуміють, що війна розпочалась не через якусь нацифікацію чи якусь мілітаризацію. Крім того, вільна країна може обирати свій шлях абсолютно самостійно. Війна розпочалась навіть не тому, що Україна намагалася війти в НАТО. Путін чудово розумів, що Україну до НАТО не візьме. Це був тільки привід, і він залишається тільки причиною. Абсолютно інші умови. Путіну потрібен був суходол з Кримом, він його собі зробив. Путіну потрібно було показати і мобілізувати своє суспільство. Путін втрачав певні рейтинги в себе в державі, і війна – це завжди гарний привід ці рейтинги підвищити в себе, якщо війна не на твоїй території. От, наприклад, Наполеон, він же так само зробив. Франція почала в міжусобицях там і так далі, і Наполеон <laughs> придумав історію, що давайте будемо воювати і все буде чітко. І реально Наполеону вдалося на певний час підняти там національну гордість, у них просто їх розпирало. От у Путіна зараз схожа історія, але російське суспільство теж втомлюється від війни, і чим далі, тим більше людей, які не розуміють, що вони роблять в Україні. Це схожа історія з Афганістаном. Тоді теж от інтернаціональний обов'язок, там ми там щось повинні захистити там і так далі. Але тривалий час цієї війни призвів до того, що люди просто не розуміли, чому ми кладемо там своє життя. І тут важливо ось цю переговорну позицію розпочати, бо час, він працює на нас в даному випадку. Чим довше йдуть переговори, тим більше сторони розмовляють, тим більше є комунікація, тим більше розуміють сторони, що неможливо комунікувати при нереальних умовах. Ну і ми таки очікуємо, що може таки ж влада в Російській Федерації рано чи пізно зміниться. Все ж таки Путін там не вічний. І те, що без Путіна Росія буде іншою, я в це вірю і є на це підстави раціональні. Крім того, вони там між собою будуть ділити величезний куш і буде не до України. Але зупинити війну потрібно. Ну, ви ж бачите, тільки сьогодні вже знову 7 жертв в Тернополі, і то це ж не остання цифра, ми це чудово розуміємо. І владі України сьогодні потрібно на це йти і працювати разом з усім світом на переговорну позицію. Те, що сьогодні влада України не зможе спригнути з цього переговорного трека, це також є наслідок цього гучного корупційного скандалу. Тому насправді, як це називається, важелів свободи, просторів свободи залишається все менше і менше і менше. Але головне, щоб нас не примусили до якогось такого миру, який ну, абсолютно жодним чином не влаштує українців. Я Мені важко сказати, які умови. Ну, тобто, наприклад, якщо Путін скаже, що там виходьте з усіх областей, включно з Запорізькою, ну цього не буде. Бо це не зрозуміє ніхто. І Зеленський, який би тиск корупційного скандалу над ним не був, він не дасть таку вказівку. Він не дасть армії таку вказівку. Навіть якщо він дасть такий наказ, то цей наказ буде озвучений, означений як злочинний, його не будуть виконувати. Тому баланс потрібно знайти.
Дякую, пане Сергію, що завжди намагаєтесь балансувати, що намагаєтесь пояснювати складні речі простими словами. Загалом за вашу аналітику, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Нам цікаво читати, що ви думаєте. Ми читаємо абсолютно все, що ви пишете для нас. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну, звісно, що допомагайте Збройним силам України. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступних випусках завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.